Ми випускники 1979 року Золочівської середньої школи номер 1. В 2024 році було 45 років, як ми закінчили нашу рідну школу. Життя нас розкинуло по світу, декого вже немає разом з нами, але ми стали вже батьками дорослих дітей, бабусями, дідусями. Але кожного разу, коли ми збираємося разом з однокласниками, ми повертаємося у світ дитинства, у нашої прекрасної юності. Шкода, що немає з нами вже нашого класного керівника Лепеха Петра Михайловича. Він для нас був як другий батько. Завдяки йому ми були і є дружнім класом. Ми всі любили математику, і наш клас майже весь закінчив вищі навчальні заклади. Коли збираємося разом, от згадуємо наші шкільні роки. І сьогодні, ну, нас зібралося мало, але ми всі якось думками будемо всі разом з тими, кого немає, і згадаємо ті роки, як ми проводили в школі. І хотілося би задати декілька питань. Віктор, який твій був улюблений вчитель в школі і який предмет?
Улюблений вчитель, напевно, так само, як і в більшості з нашого класу, це Лепех Петро Михайлович, покійний, царство йому небесне. А предмет — це, напевно, українська література. Я більше такі гуманітарні науки робив, любив, а точні мені трохи важко вдавалися. Ну, але як би там не було, <laughs> школу закінчив нормально, не вигнали. <laughs> О. Так що дуже тішуся, що є можливість зустрітися, хоч нас і небагато, але приємно бачити своїх однокласників, які вже виросли, <laughs> в яких вже дорослі діти і навіть дорослі внуки. І я пропоную таку традицію хоча б кожних 3 роки робити, щоб ми зустрічалися, тому що ти сама розумієш, що багатьох вже серед нас немає.
Ну, надіємося,
що на 50 років
ми вже всі зустрінемося, хто є.
По максимуму.
Так, і нікого не відбуде.
Так, так. Всім здоров'я, достатку. Аню нашу вітаємо сьогодні з Анни. Щоб була нам здорова, щаслива, жила в достатку і в мирі. І перемоги Україні.
Дякую. Віктор, чи можеш згадати першу любов в школі? Чи була закоханість в однокласниць?
Була, була, напевно. Моя перша любов була Галя. І було дуже приємно, напевно. І
це така перша чиста любов.
Перша чиста любов була. Так. Так, напевно.
Але ну, нічого, то час пройшов і то все змінилося, але завжди симпатії залишаються симпатіями, правда?
Так. Списував в школі і в кого? Чи користувався шпаргалками на екзаменах? І якими?
Ти щось так мене зразу так загнала, я навіть не знаю, з чого почати. Списувати ми всі списували.
І в кого?
А ти сиділа переді мною. То ти мені, ти в мене, я в тебе.
Угу. А фізику тільки в Оксани Федьковської всі списували.
А, ну, То святе, бо в неї батько був фізик.
Так. Ну, все, згадай цікаві моменти шкільного життя.
Мені запам'яталося дуже, як ми раз з Ларисою Смолій втікли, не пам'ятаю з якого року, з хімії, напевно, бо фегерки ми могли втікати. Ідемо по центру, дивимося, Петро Михайлович іде. І ми: що робити? Пиріжкова, дивлюся, Пиріжкова. Забігли ми в Пиріжкову, а він побачив нас, за нами в Пиріжкову. Ми тоді в посудомойку забігли і присіли, сидимо. А він походив, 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 нема, вийшов. Вийшов, думає, ага, я мудріший від вас. Пішов в книгарню. <laughs> Зайшов в книгарню, стоїть, а каже, потім він розказує в Б-класі. Каже, виходжу, дивлюся, дві красавиці вибігають з Пиріжкової, і так туди-сюди, і ву, погнали. От такі історії. Багато що є чого згадувати.
Володя, які ти можеш пригадати моменти?
Я пам'ятаю одне, ми сиділи з Яною Сорокою на останній парті. І як її Павло, вчитель історії, визвав до дошки, то вона йшла до дошки, обертала книжку догори ногами і ногами читала. А Павлук її каже: за те, що читаєш, 5, а за історію 2. <laughs> Ну і все, такі було.
Ну, хочу продовжити, я пам'ятаю винахідливі Зени Сороки, як вона от за цього самого павука читала. Вона прийшла, а там Мирон, це як його прізвище?
Назар.
Назар. І вона до нього прийшла, він до нього там став і каже: ну що ж ти їй дав читати? Каже, вона має вчити. І до нього там йому мораль читає. А Зена за той час пішла до павука, до його книжки. Назар за там, де він стоїть за столом, раз, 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 і вже там розказує. Ну, людина, яка Настільки винахідлива, вона, якщо нічого не вчила, вона могла на чотири щось розказати.
винахідлива.
Я не знаю, як то так. Ну, така була.
Ми хочемо подякувати всім вчителям за науку, розуміння, любов, терпіння і привітати всіх наших однокласників, кого немає сьогодні, побажати їм, нам всім здоров'я міцного, добробуту, сімейного щастя і щоб швидше закінчилася війна. І щоб ми зібралися в більшому складі на мирний час, коли нам буде 50 років закінчення школи. До зустрічі!